Hello, народ! Я бачу, вам подобаються розповіді про Motorola, і я вас добре розумію, бо якщо не дивитися в бік таких, знаєте, відвертих китайців, тоді це тільки Motorola, хоча всі ми знаємо, що цей бренд теж зараз належить китайцям. Однак вони максимально хочуть здаватися європейськими, <laughs> так само, як і компанія Nothing. А як би там не було, вони все одно дуже сильно відрізняються від своїх братів і філософією, і дизайном, і підходом в цілому. Саме тому ця компанія так сильно полюбилася українському споживачу. Сьогодні я вас ознайомлю з їх новим середньобюджетником, який зветься Moto Edge п'ятдесят Fusion. Пам'ятаєте, раніше я вас знайомив з п'ятдесят Ultra, перед цим з п'ятдесят Pro, а цей, типу, найдешевший з них. Ось і подивимось, наскільки він гірше і чи взагалі зможе цей продукт скласти конкуренцію іменитим китайцям. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити вподобайку, а я починаю. Але перед цим я хочу вам нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин, який зветься androprice крапка com крапка ua. Тож, якщо ви прямо зараз шукаєте собі якийсь крутий смартфон за найнижчою ціною, так, щоб він був справжнісінький топ за свої гроші, вам обов'язково треба зазирнути в наш магазин. Там є і нові варіанти по типу цієї Motorola, і вживані OnePlus, Realme, Xiaomi, Samsung, iPhone. І знов-таки за найнижчою ціною з найкращим сервісом в нашій країні. Тож давайте, вдалої вам купівлі, всі корисні посилання залишу в описі, і тут мали з'явитися два ку ар коди. І перше, з чого ми почнемо, це, звісно, розпаковка. Так само, як і старші брати, цей смартфон приїхав до нас в повністю переробленій упаковці, всередині немає пластику, тільки картон і папір. З корисного всередині ви знайдете отакий чохол, макулатуру, ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель, блок живлення потужністю шістдесят вісім ват і голку. Дуже прикро, але захисну плівку до комплекту не поклали. Тож будьте готові з самого початку витратити ще плюс там двісті чотириста гривень. Однак ви маєте знати, що тут встановили захищене скло Gorilla Glass п'ятого покоління. Пам'ятаєте, в Moto Edge сорок з цим були певні проблеми. Рама виконана з пластику, і це мене трохи дивує, адже ми знаємо, що компанія Motorola може зробити більше. Та що тут казати, торішній Moto Edge сорок сьогодні продається набагато дешевше, ніж цей п'ятдесят Fusion, а там є металева рама. Проте якісна і дуже приємна штучна шкіра залишилась на місці, так само, як і клас захисту ай пі шістдесят вісім, тобто цей смартфон можна повністю занурювати під воду і теоретично з ним нічого не має статися. Єдине, що тут прибрали, це бездротову зарядку. Пам'ятаєте, в Moto Edge сорок вона була, тут її немає. Однак ємність акумулятора виросла до п'яти тисяч міліампер годин.
Якісний стереозвук залишили на місці, а от нормальний вібромотор завести забули. Він тут з ексцентриком і, як на мене, дуже неприємний, тож я б на вашому місці одразу йшов на налаштування і вимикав його. Фізична сім-карта одна, якщо вам цього буде раптом мало, то можна окремо під'єднати ще віртуальну і сім. Карту пам'яті встановити не можна. Всі варіанти пам'яті зараз з'явилися перед вашими очима, в нашому випадку найстарша версія. Тип пам'яті, на жаль, так само, як і в версії Pro, застарілий ю еф ес два і два. Випускається смартфон в трьох кольорах – блакитному, багряному і отакому темно-синьому. Що ж, в цілому хочу вам сказати, що смартфон дуже приємний на дотик, бюджетністю від нього не віддає, навіть попри те, що тут немає металевого каркасу. І в долоні він лежить доволі зручно. Однак за ці гроші ні на що інше, власне, я не розраховував. Скажу так, що той самий Moto Edge сорок, який коштує дешевше, відчувається точно не гірше, а то і ліпше. Дисплей тут із заокругленими краями, і це, так би мовити, візитівка смартфонів Motorola. Комусь це подобається, комусь ні, можете написати свою думку з цього приводу в коментарях. Але сама матриця тут точно непогана. Це пі о лед з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, частотою розгортки сто сорок чотири герци і максимальною яскравістю тисяча шістсот ніт. З шимом жодних проблем немає, всі значення зараз перед вашими очима. Єдине, що хочу вам сказати, так само, як і у випадку з Ультрою, тут за замовчуванням обрано пресет кольорів насичені, і в такому разі, повірте мені, очі просто витікають, дивитися на дисплей неможливо. Тож, коли ви тільки взяли смартфон в руки, одразу пішли в налаштування і обрали природні кольори. В такому разі все буде окей. І ще один важливий момент: цей смартфон продається для глобального ринку і для індійського. Так ось, саме для глобального ринку він отримав частоту розгортки сто сорок чотири герци, а для індійського сто двадцять герц. Те саме стосується і процесора. Глобальна версія отримала чип Snapdragon сім ес Gen два. Я думаю, що всі ви з ним добре знайомі по моделі Poco ікс шість, яка, до речі, коштує там до десяти тисяч гривень. Цей коштує там близько п'ятнашки. Це не значить, що даний чип поганий. Ні в якому разі, це продовження славнозвісного Snapdragon сімсот сімдесят вісім. І для свого цінового сегменту це, мабуть, одне з найоптимальніших рішень. Інтерфейс з ним не фрізить, не підриває, все працює доволі плавно. І скажу вам чесно, якщо б мені сказали, що тут встановлено щось рівнем вище, я б навіть і не помітив цієї різниці. І те, що там багато людей пишуть в коментарях, що цей е, застарілий тип пам'яті ю еф ес два і два, то зашквар і так далі, скажу вам, якщо б я не бачив цієї інформації на папері, я б ніколи на це і не звернув увагу. Е, працює він так само, як і більшість конкурентів, точно не гірше. Щоб ви розуміли, цей чип навіть дозволяє грати в Honkai Star Rail на середніх, середньовисоких налаштуваннях. Звісно, що Е, шістдесят кадрів там стабільно не буде, однак грати цілком комфортно. І ви зараз це бачите перед своїми очима. Те саме стосується і шутерів по типу Call of Duty Warzone, пі ю бі джі і так далі. Тож це, звісно, не професійне ігрове рішення. А якщо вас більше цікавлять цифри, результати після стрес-тестів перед вашими очима. Єдине що, корпус при цьому буде так добряче нагріватися. Все ж фізику не обдуриш, е, товщина тут невеличка, так само, як і габарити в цілому, тож будьте до цього готові. Працює цей смартфон на чотирнадцятій версії Android з фірмовим інтерфейсом Hello ю ай, про який я вам неодноразово розповідав. Виробник обіцяє три роки оновлень зеленого робота, тобто сімнадцятий він сто відсотків отримає, і чотири роки оновлень патчів безпеки. Як на мене, для середньобюджетника з чипом Snapdragon сім ес Gen два цього більш ніж достатньо, тож компанія Motorola в цьому плані великі молодці. В цілому мені дуже подобається цей інтерфейс, тут є і просунуті можливості кастомізації в пункті персоналізації, ви навіть зможете з допомогою штучного інтелекту створювати, е, шпалери для цього, е, пристрою. Є фірмові жести, Smart Connect, коли ви зможете там синхронізувати свій, е, смартфон з ноутбуком, чи там, е, з П К, чи з телевізором. Коротше, можливостей більше, ніж у багатьох конкурентів, це точно. Також мені сподобались камери цієї новинки, не дивлячись на те, що це все ж таки середньобюджетник, він отримав, е, цілком непогані сенсори. В якості основного використовується, е, рішення від компанії Sony, а саме ел вай ті сімсот сім на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією. На ширококутник тут теж непростий, на тринадцять мегапікселів з автофокусом. Тобто за рахунок цього буде доступна макрозйомка. Е, фронтальна камера на тридцять два мегапікселі від компанії Samsung з можливістю писати відео в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Ось подивіться якість, е, картинки на нашу основну камеру, ось і на камеру, е, цього середньобюджетного смартфону. Як на мене, за свої гроші знімає, е, цілком непогано. Тепер давайте подивимось, на що здатна його основна камера. І для того, щоб було бодай трохи цікаво, зробимо порівняння з флагманом серії, а саме Moto Edge п'ятдесят Ultra. Так, друзі, я не буду заперечувати, що різниця між ними все ж є, адже мова йде про два пристрої з абсолютно двох різних сегментів. Проте дайте мені, будь ласка, відповідь на питання, чи бачите ви різницю в два з чимось рази між ними? Я б так не сказав. За свої гроші Moto Edge п'ятдесят Fusion фотографує дуже і дуже добре. Причому це стосується як денних фотографій, так і нічних. Фронтальна камера мені теж сподобалась, і на моє здивування тут немає проблем з динамічним діапазоном, як у версії Ultra. Зверніть увагу на небо і на море. З чим це пов'язано, сказати важко, адже на обох смартфонах я робив фотографії в автоматичному режимі. А ось приклад, зроблений на, на ширококутну камеру. Погодьтесь, для свого цінового сегменту це дуже і дуже непоганий результат. А ось приклад відеозйомки на основну камеру в роздільній здатності чотири ка тридцять кадрів на секунду.
В цілому все доволі непогано, до якості зображення, до роботи стабілізації у мене претензій немає. Єдине, що мені не сподобалось, як працює автофокус. Для прикладу, ось як в цьому сценарії впорався п'ятдесят Ultra. Як бачите, у нього не було проблем з автофокусуванням на листі, а потім на задньому плані. В той час, як п'ятдесят Fusion чомусь фокусувався тільки на задньому плані, на листі не хотів. Тільки треба було налаштовувати фокус власноруч тапом по екрану. Підсумовуючи, я вам скажу, що мені більше сподобалась його камера, ніж не сподобалась. Так, я розумію, що за ці гроші є пристрої, які фотографують точно не гірше. Однак компанія Motorola якось може робити так, що і на ширококутник з автофокусом, тобто це ж взагалі-то прерогатива флагманських пристроїв, а це коштує там близько п'ятнадцяти тисяч гривень. І макрозйомка доступна, і непоганий основний сенсор, і непогана фронтальна камера, яка вміє писати в чотири ка. Тобто вони, знаєте, так ціляться більше у флагманський сегмент. В той час, як, наприклад, пристрої від холдингу бі бі кей можуть дати тільки флагманський основний сенсор, на ширококутник буде на решту, те саме можна сказати і за фронталку. Тобто в цьому плані пристрої від компанії Motorola більш універсальні. Ну що, друзі, нам залишилось поговорити тільки за час автономної роботи, і після цього можна підбивати остаточні підсумки. Як я і казав вам раніше, сюди встановили акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки потужністю шістдесят вісім ват. Бездротової зарядки тут немає. Розраховувати на якісь рекордні показники, звісно, не варто. Однак цей смартфон живе трохи довше за Moto Edge п'ятдесят Pro, там, ну, можливо, відсотків там на десять, максимум на п'ятнадцять. В будь-якому разі повного заряду буде вистачати рівно на один день. В кінці дня у мене залишалося десь двадцять п'ять відсотків. Тобто на другий день цього точно не вистачить. В той час, як у прошки там було там сімнадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Коротше, це точно не критично. От, а що стосується швидкості зарядки, для того, щоб з нуля до ста відсотків зарядити, треба шістдесят хвилин. За півгодини заряджається батарея на шістдесят відсотків. Отак, наче я прокручую цю інформацію в голові і розумію, що мені е, в цілому сподобався цей пристрій. Єдине, що мене не влаштовує, це його ціна. Всередині нашої країни офіційно його продають за сімнадцять з чимось тисяч гривень, це за версією, всередині якої п'ятсот дванадцять гігабайтів постійної пам'яті. У мене перше питання, навіщо стільки? Бо інших я не знайшов. Я вважаю, що оптимальний варіант, ну, для середньобюджетника це там типу вісім двісті п'ятдесят шість чи там дванадцять двісті п'ятдесят шість. І якщо неофіційний варіант на п'ятсот дванадцять у нас продають за п'ятнадцять тисяч гривень, то я думаю, що неофіційний варіант на двісті п'ятдесят шість продавався б там десь, ну, плюс-мінус там за чотирнадцять, там тринадцять з половиною. І за ці гроші це був би непоганий смартфон. Не можу сказати, що безальтернативний.
Ось, однак, якщо вам потрібен саме новий смартфон, не вживаний, то на нього точно можна було б звертати увагу. Мою думку ви добре знаєте. Я б за ці гроші краще взяв собі якийсь вживаний флагман по типу там OnePlus десять Pro, там трохи додав, взяв би там OnePlus одинадцять, чи там Realme джі ті Neo п'ять. Як на мене, всі вони будуть краще за цей Moto Edge п'ятдесят Fusion. Однак, це тільки якщо ви нормально ставитесь до вживаних смартфонів. Ну і не треба забувати за торішній Edge сорок, який зараз можна купити всередині нашої країни, там щось близько там тринадцяти-чотирнадцяти тисяч гривень. Єдине, чим він поступається цьому п'ятдесят Fusion, це те, що він там буде підтримуватись ще протягом одного року. Тобто там чотирнадцятий Android, п'ятнадцятий і все. Тут буде сімнадцятий. За всіма іншими параметрами, включно з процесором, я вважаю, що Edge сорок буде все ж краще. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, обов'язково зазирніть в наш інтернет-магазин androprice крапка com крапка ua і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, прошу вас, не розходьтеся, бо у мене є для вас дуже важливе повідомлення. Прямо зараз ми розігруємо абсолютно новий смартфон iPhone п'ятнадцять Pro Max. Можете самі там обрати потім колір, варіація пам'яті буде на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. І все, що треба зробити для того, щоб прийняти участь, задонатити мінімум п'ятсот гривень на допомогу зе ес у. До мене звернувся знайомий, який прямо зараз служить у третій штурмовій бригаді, і каже, що у них е, фатально не вистачає автівок. І прямо зараз їм треба гроші на авто, яке буде допомагати їм в логістиці, потім в евакуації поранених, в, потім для бойових задач. І це треба, щоб був не якийсь корч, якщо ви розумієте, про що я кажу, які там зараз там тягають за кордону по чотири-п'ять тисяч доларів, які там їздять один місяць, потім там ще стільки ж треба в них класти, щоб вони там ще стільки ж там е, проїздили. Тож треба нормальна автівка, тому збираємо на щось більш-менш пристойне. Слухаємо звернення від хлопців, і після цього я більш детально розповім, що треба зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші.
Вітаємо! Ми бійці третьої окремої штурмової бригади першого механізованого батальйону. Потребуємо авто для виконання логістичних задач. Звертаємось до підписників YouTube каналу Andro News по допомогу у відкритті збору. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, для того, щоб прийняти участь в розіграші смартфону iPhone п'ятнадцять Pro Max, треба зробити мінімальний донат розміром п'ятсот гривень. Чим більше таких донатів ви зробите, чи там один величезний донат, кратний цій сумі, там, припустимо, п'ять тисяч гривень задонатити, це одразу ви таким чином купите собі десять умовних квитків і в десять разів збільшите свої шанси на перемогу. Розіграш я буду проводити в прямому ефірі на цьому каналі одразу після того, як ми завершимо наш збір.
Посилання на банку і номер картки я залишу в описі. Слава Україні! Слава вільному народу! Слава нашим захисникам! Разом до перемоги!